Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, продовжується третій тиждень Великого посту. І у нинішній день на богослужінні звершується літургія на передосвячених дарів. Великий піст вимагає від усіх нас цілісності, тобто збирання всіх складових частин нашої природи – розуму, волі та почуттів. І той, хто з понеділка до п'ятниці тримає піст, не тільки в їжі, і хто просто кинув палити, і той, хто відмовився від розваг, всі є подвижники.
У цей день Свята Православна Церква почитає 42 святих мучеників, що загинули за Христа у місті Амореї, та преподобного Іова Анзерського. Під час війни між грецьким імператором Феофілом і сарацинами, які обложили місто Аморі у Галатії, в результаті зради воєначальника місто впало, а 42 її захисника воїна, зокрема Костянтин, Аеті, Феофіл, Феодор, Меліси, Каліст, Васой та інші, були захоплені в полон і відправлені до Сирії. Протягом 7 років воїнів переконували відмовитися від християнської віри і прийняти мусульманство, але вони відкинули всі схвальні пропозиції і мужньо витримали страшні тортури. Після багатьох катувань, так і не зламавши дух воїнів-християн, їх засудили на смерть. Воїну Феодору говорили: «Нам відомо, що ти, залишивши священний сан, став воїном і проливав кров. Ти не можеш сподіватися на Христа. Визнай Магомета». Але мученик впевнено відповідав: «Я не зрікся Христа, а за те, що залишив священний сан, повинен пролити свою кров». Воїни безстрашно підходили до катів, які відсікали їм голови, а їхні тіла кинули у річку Єфрат. А також сьогодні урочисто на літургіях відзначається віднайдення чесного хреста та цвяхів з нього святою рівноапостольною царицею Єленою в Єрусалимі у 326 році. З цього часу саме нею і встановлено святкування на честь віднайденого чесного і животворящого Хреста Господнього.
Нині ми сердечно вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Іов, Аркадій, Феодор. Возлюблені у Христі, великий святитель Іоанн Златоуст залишив мудрі настанови на період посту. Ти постиш? Нагодуй голодних, напої спраглих, відвідай хворих, не забудь ув'язнених, утіш скорботних і тих, хто плаче. Будь милосердний і добрий, довготерпеливий і незлопам'ятний, правдивий і благочестивий, щоб Бог прийняв і піст твій, і у великій кількості дарував плоди покаяння.